За минулий рік хірурги-травматологи лікарні Святого Мартина провели більше тисячі операцій, понад двісті із заміни колінних та кульшових суглобів. Артропластика або ендопротезування – саме так називається метод, завдяки якому лікарі можуть замінити зруйновані суглоби.
Крім ендопротезування, проводиться ще ряд операцій на кістках. Загалом проведено більше тисячі двохсот операцій на кістках за рік. Із них близько двохсот операцій – це, власне, заміна суглобів. Активно працює наша команда по заміні кульшових суглобів і колінних суглобів. Якщо у цифровому еквіваленті за прошлий рік прооперовано більше ста сорока операцій по заміні кульшового суглобу, причому з них вісім операцій при одномоментному ендопротезуванні двох кульшових суглобів одномоментно до одному пацієнті і е, близько сорока замін колінних суглобів.
Понад тридцять відсотків ендопротезів закуплено за гроші місцевого бюджету. Для жителів Мукачівської громади вже сім років операції з ендопротезування безкоштовні.
У нашій практиці ми використовуємо суглоби цементні, безцементні, е, гібридні, змішані. І це, що стосується кульшових суглобів, біполярні суглоби, це при травмах, і е, колінні суглоби, це всі вони, звичайно, цементні. Величезний плюс, я хочу подякувати ситуації, яка у нас є в міській раді, у міськ... із подачі депутатів, із затвердження міського голови, що велика кількість суглобів, ну рахуйте, двадцять п'ять-тридцять відсотків йдуть за рахунок міського бюджету. Тобто соціальна група людей теж отримує високоякісну терапію.
Третина пацієнтів, які пройшли артропластику в нашій лікарні, приїхали з інших областей. За направленням сімейного лікаря медичну допомогу вони отримують безкоштовно, сплачують тільки за ендопротез.
І в нас є багато переселенців, які отримали нашу допомогу цю специфічну, але цих є десь порядка п'яти-шести відсотків, а десь добрі двадцять п'ять відсотків це люди, які вже знали про нашу лікарню, які знають про нашу лікарню і приходять до нас, власне, за отриманням даної послуги, це заміна суглобу. Вони, якщо мають електронні скерування від своїх сімейних лікарів, чи то Івано-Франківська область, чи Львівська область, чи Тернопіль, чи будь-звідки, тоді медична допомога абсолютно безкоштовна, це покриває витрати ен ес зе у. Вони єдине, що купують від фірми виріб. Великі, велика кількість була ендопротезувань, так званих ревізійних, тобто десь десять-п'ятнадцять років тому назад пацієнти проводили заміну суглобів в інших лікарнях, були і з наших лікарень. Потім настає або нестабільність самого суглобу, ніжки або чашки, або стає травма із переломом того ж парапротезного перелома кінцівки, і тоді так звані ревізійні суглоби. Це теж все входить у цю цифру двісті.
Чоба з Берегова. В нашій лікарні чоловік вже проходив ендопротезування.
Лівий, правий, все в порядку. Я чого Рівнесенька має була.
Чотири роки тому йому замінили суглоб на правій нозі. Зараз він готується до артропластики на лівій нозі.
І що і доктор, і пацієнта болить.
Чоловік ділиться своїми враженнями та рекомендує з власного досвіду не чекати, а при необхідності одразу звертатися до лікарів.
Боль – це головна причина, чому. Це оперована нога, оперована, все, рухи хорошо, ну, естественно, сто процентів немає.
А перша операція пройшла нормально, так нога дев'яносто п'ять процентів, дев'яносто п'ять процентів. Ну, прыгать, в футбол играть не, не, не можу. Ну, а так, на охоту хожу по горам, по лесам, по ночам.
Використовують медики суглоби тільки імпортних виробників. За ці роки провели близько тисячі операцій з артропластики. Усі лікарі пройшли навчання за кордоном.
Як правило, ми використовуємо у своїй практиці американські суглоби Мікропорт, англійські суглоби Covision. Ну, це ті бренди, які ми використовуємо в нашій лікарні. Я би сказав, що цей рік був інтенсивний у плані роботи в травматології. Я почав з того, що багато операцій зроблено, більше тисячі двохсот. І у нас зараз є така думка, і, можливо, ми її будемо розвивати більш активно, щоб ортопедію, тобто відділення ендопротезування кульшових колінних суглобів, ми винесли в окреме відділення, щоб не пересікалися пацієнти травмовані і пацієнти з наслідками травм і захворюваннями кульшових і колінних суглобів.
У своїй команді лікарі мають і молодих травматологів, які пройшли школу остеосинтезу. Взагалі, за останні роки до лікарні прийшло дуже багато молодих, здібних спеціалістів.
То ми маємо тепер чотирьох, чотирьох молодих, скажімо так, травматологів до тридцяти років. І один з них, слава Богу, вибрав фах і прислухався до наших рекомендацій, стажується і проходить спеціалізацію по дитячій ортопедії. Це дуже хорошо, бо нам ця послуга теж потрібна. Троє працюють у нас молодих до тридцяти років, троє працюють у нас у відділенні травматології. Кожен з них має, крім загального травматологічного, крім загальної травматологічної спеціалізації, ми йдемо по шляху, що кожен з них має свою малу вузьку якусь спеціалізацію, допустимо, там нейрохірургія, там кість, там костогнойна хірургія. Одним словом, ми стараємося, щоб охватити максимально патологію опорно-рухового апарату.
Травматологія – це ремесло, вимагає філігранної техніки виконання та майстерності з точністю, як у ювелірній справі.